Наступному, то вже через тиждень, через днів 10 ми вже з вами зайдемо знову.
У нас, короче, фізкультура.
В залі обов'язково змінне взуття і в роздягальні обов'язково
І ми сьогодні йдемо в кіно, і влог буде.
Від мого імені.
спортивний одяг.
Тому що я буду його сьогодні знімати.
А?
Я думаю, ви заскучали за цією рубрикою.
Не розмовляйте одночасно, я вас одночасно не
Ти будеш знімати, але я буду знімати.
Ну да.
чую. Тихенько, що там таке, пацани?
Короче, такі.
Скажіть, дівчата, що?
Я і так чорний, навіщо це ти робиш?
То я ж і сказав, днів 10.
Ну і коротше, да, давайте всім пока, чекайте, коли ми вийдемо з цієї дурки.
Днів 10 і зайдемо.
Да, це сьогодні. Я сейчас жду Соню. Ну як жду, виходжу, мені кажется, вона мене жде. Да. І ми біжимо.
Коротше, розкажу вам быстренько, що тут було. Ми хотіли піти на страшилку, нас не пустили, тому що воно було 16+, і ми пішли на звіропотяг. Це було просто геніально. І тут ми розказуємо, як нам було страшно. Ну, звісно ж, сарказм, ну то ладно. Коротше, якісь відео получиться кусками, тому що я не знімала уже як 2 дня. І це я виставляю, ось це, що буде, ну, попереднє, це я виставляю за день, як я була в кіно. І да, так що я вливаюсь опять этот, всю течію, да. І чекайте кожен день нових відео, але поки дивіться оцей от відрізок.